Футбольний чемпіонат Євро-2012 так і не призвів до інвестиційного буму. Більшу частину об'єктів довелося споруджувати за рахунок державних грошей. Тепер закордонні гроші мають притягувати 10 національних проєктів, які ініціював президент та його оточення. Для цього півтора року тому було створено національне агентство, яке очолив Владислав Каськів, людина не знайома ані з бізнесом, ані з управлінням таких проєктів. Раніше він працював в громадських організаціях, які жили на іноземні гранти, та очолював партію «Пора». Чому саме його призначив президент – загадка. Ймовірно, думав, що тут знадобиться його досвід залучення іноземних грантів. Одразу після призначення Каськів став малювати перед публікою рожеве майбутнє. Лише цього року він планує залучити іноземних інвестицій на 10 мільярдів доларів. Поки пан Каськів говорив про майбутні мільярди доларів інвестицій, понад мільярд гривень на національні проекти змушена була виділити держава. З них майже 200 мільйонів вже використано агентством. Частина з них йде на промоцію за кордоном, зокрема на роуд-шоу. Делегати мають їздити по 25 фінансовим центрам світу і розповідати, як вигідно вкладати гроші в українські нацпроекти.
Мы ищем стратегических инвесторов, инвесторов с технологиями, которые готовы эти технологии принести в Украину и дальше, построив тот или иной объект, завод по переработке, например, мусора или LNG-терминал, им управлять. Вот. Эти люди иногда действительно, им информации об Украине не хватает.
Експерти кажуть, національні проекти обирали часто під впливом політичних амбіцій. Яскравий приклад – проект будівництва терміналу з прийому скрапленого газу, який має зменшити залежність від Росії. Наразі скраплене паливо у Західній Європі коштує в середньому $350, на $60 дешевше, ніж в Україні. Водночас в Італії та Греції 450, на $40 дорожче, ніж в нас. Якщо Росія та Україна таки домовляться про зниження ціни, термінал стане непотрібний.
Терминал сжиженного газа — это на самом деле доля, это удел островных, полуостровных стран, для которых очень сложно провести, дорого и затратно проводить подводные газопроводы с континента. То есть если мы посмотрим, где расположены, хотя бы на карту просто взглянуть, где расположены эти терминалы. Они расположены Италия, Испания, Франция, Британия, Греция, то есть Турция. Почему Украина, которая, в принципе, это континентальная держава, которая, конечно, имеет выход к морю, но такому заблокированному морю типа Черного, почему для нее это должно быть более выгодно? Никто на этот вопрос не ответит.
Інша справа – держава та наближені до неї олігархи. Тут інтереси збігаються, і за рахунок нацпроєктів останні могли б реалізувати свої бізнес-ідеї. Приміром, імперія Дмитра Фірташа, яка володіє хімічними заводами і планує придбати до рук Одеський припортовий завод, який раптово внесли до списку приватизації напередодні Нового року. Оптимальним варіантом спорудження терміналу є місто Южний, якраз неподалік від заводу.
Придбавши собі підприємство, пан Фірташ зміг би зекономити на дорогому російському пальному.
Фактично ми бачимо, що розвиваються в Україні ті проекти, за якими стоять якісь чи то олігархи, чи люди причетні до влади, які хочуть на цьому заробити кошти, чи то на посередництві, чи то на керуванні такими проектами. Ми це бачимо в альтернативній енергетиці, в нафтовій галузі, в газовій галузі і так далі. Тому оцей комплекс питань буде впливати на те, чи розвинеться цей проект, чи ми побачимо успіх цього проекту, про який говорять не перший уряд, а вже декілька років підряд.
Інший проект ласий для олігархів – це спорудження малих вітряних та сонячних станцій. Тут інтерес з боку першого віце-прем'єра Андрія Клюєва, який зареєстрував у Австрії свою компанію «Актив Солар» і планує інвестувати у енергетичні проекти 700 мільйонів євро.
Одні з перших запитань звучали таким чином. Ми знаємо, що у вас один з представників влади, перший віце-прем'єр, курує такий-то проект, в якому бере участь німецька компанія і так далі. Чи не буде він впливати на те, щоб ваш проект чи то інші проекти були не реалізовані і так далі? Тобто навіть таке запитання з вуст потенційних учасників і інвесторів, які планують йти в Україну, вже говорить про те, що вони з острахом дивляться на це.
Например, во Франции там мегаватт-час солнечной энергетики субсидируемый, даже субсидируемый со всеми субсидиями, стоит 240 евро. У нас почему-то он 450 стоит. В Испании он стоит там 320 евро. У нас он стоит 450. То есть, ну о чем мы говорим? Мы говорим о какой-то системе как бы откатов из всего, что можно, общественного, из котла вот этого общественного котла оптового рынка электроэнергии своим же людям. И неудивительно, что иностранцы не допускаются к этому, потому что там, где есть преференции, там всегда есть свои люди.
Інший національний проект – будівництво заводів з переробки сміття. Підряд на техніко-економічне обґрунтування на суму 30 мільйонів гривень для 6 міст вже виграло 3 українських компанії. Одна – Atlas World Building Systems належить компанії на Сейшелах. Друга – ВАТ Інститут Укркомунніпроект, зареєстрований на базі ще радянського підприємства в травні 2011 року Тимуром Загітогли, який відомий як засновник збанкрутілої будівельної компанії «Інвестсервіс 2000». Столичний «Комфорт-сервіс» входить в групу компаній «Комфорт Інвест». Одним з керівників є Василь Савенко, який в 2006 році балотувався за списками «Пора ПРП». На сайті державних закупівель опублікований протокол конкурсних пропозицій, де немає жодної інформації про учасників тендерів та їхні ціни.
Якісна вода передбачає бюджет 3,9 мільярдів гривень. Інвестори обіцяють можливість продавати очищену воду у місцях очистки за цінами нижчими, ніж в роздрібних мережах. При цьому передбачається, що соціально незахищені верстви отримуватимуть воду безкоштовно.
Дешевая вода при условии таких огромных затрат и на производство, и источники воды. Ведь в основном-то мы говорим о минеральных и питьевых водах, тех, которые получают из природы, а не путем обратного осмоса из водопроводной воды. Но не может быть она совершенно дешевой. И по программе «Чистая вода» никто в ассоциацию не обращался.
Слышишь, время гудит на просторах крутых.
Національні проекти України мало чим відрізняються від радянських, тож не дивно, що вони рідко доводяться до кінця, оскільки в більшості мало пов'язані з відкритим бізнесом. Гігантоманія на зразок Олімпійських ігор та терміналу з прийому скрапленого газу більше нагадує політичні проекти, ніж серйозні пропозиції для бізнесу. Цим активно користуються бізнесмени та чиновники, які використовують національні проекти для збагачення власних кишень.